Продовження. Логіка, промовив професор, ніби сам до себе. І чому вони в тих школах не вчать дітей логіки? Є тільки три варіанти. Або ваша сестра бреше, або вона божевільна, або каже правду. Ви знаєте, що вона не брехлива. І те також очевидно, що вона нормальна. Тож, якщо не з'являться якісь нові факти, мусимо вважати, що вона каже правду. Сьюзан дуже пильно подивилася на професора. І вираз його обличчя цілком переконав її, що той не глузує. Але, сер, як це може бути правдою? Спитав Пітер. Що змушує тебе в цьому сумніватися? Відповів запитанням на запитання професор. Власне, одна єдина річ, пояснив Пітер. Якщо це правда, то чому кожен, хто зазирає до шафи, не потрапляє до цієї країни? Тобто, чому ми нічого не побачили, коли туди зазирнули? Навіть Люсі цього не заперечувала. До чого тут це? Здивувався професор. Ну, якщо речі є реальними, то вони існують весь час, сер. Гадаєш, існують? Запитав професор. І Пітер не знав, що відповісти. Але ж вона не мала часу, вигукнула Сьюзан. Люсі не мала часу десь побувати, навіть якщо таке місце існує насправді. Вона вибігла слідом за нами тієї ж миті, як ми вийшли з кімнати. Це зайняло менше хвилини. А вона уявила, що її не було багато годин.
Це саме те, що робить її історію дуже подібною на правду, сказав професор. Якщо в цьому домі справді є двері в інший світ, а це, мушу вас попередити, дуже дивний будинок, і навіть я знаю про нього небагато. Якщо, повторюю, вона потрапила до іншого світу, то немає нічого дивного, що там існує свій окремий час. І хай скільки б ви там залишалися, тут це не займе жодної хвилинки. З іншого боку, не думаю, що багато дівчаток її віку змогли б самостійно вигадати щось подібне. Якби Люсі це тільки уявляла, вона сховалася б на певний час, перш ніж оповідати вам свою історію. Але, сер, невже ви справді вважаєте, спитав Пітер, що тут можуть бути інші світи? Де завгодно, десь за рогом. Ось так, запросто. Певна річ, це можливо. Професор зняв окуляри і протер їх, бурмочучи собі під носа. Чого їх тільки вчать у тих школах? Але що ж нам робити? Запитала Сьюзан. Вона відчула, що розмова зайшла в глухий кут. А що ж, дітки, мовив професор, дивлячись на обох дітей несподівано гостро. Є один план дій, якого ніхто ще досі не висував, а він вартий того, щоб його випробувати. Який же? Поцікавилася Сьюзан. Можна спробувати поміркувати кожному над своїми справами, відрубав він, і на цьому розмову було закінчено. Відтоді для Люсі все обернулося на краще. Пітер потурбувався, щоб Едмунд не дражнив її. І ані сама Люсі, ані будь-хто зрешти більше й словом не прохопилися про ту шафу.
Це стало майже забороненою темою. Вже навіть здавалося, що нарешті пригоди закінчилися. Але насправді все було не так. Будинок професора був такий старовинний і відомий, що до нього приїздили люди з усієї Англії і просили дозволу його оглянути. Цей будинок згадували у путівниках і навіть писали про нього у книжках з історії. Воно й не дивно, адже будинок обріс легендами, які вам можуть видатися ще дивовижнішими за цю історію. Коли приїздили групи туристів та просили дозволу оглянути будинок, професор завжди погоджувався. Місіс Макріді, економка, показувала цікавим відвідувачам усе, розповідаючи про картини, обладунки, різні старожитності та рідкісні книжки у бібліотеці. Місіс Макріді не надто любила дітей, а ще їй не подобалося, коли переривали її оповідь. Чи не першого ранку вона сказала Сьюзан та Пітерові, і це докупи ще інших інструкцій. І будьте ласкаві пам'ятати, коли я проводжу екскурсії, тримайтеся від мене подалі. Ніби хтось із нас палає бажанням згаяти ранок, тягаючись із отарою причмелених дорослих, сказав тоді Едмунд. А решта троє подумали те саме. Саме з цієї причини пригода мала продовження. Через кілька днів після розмови з професором Пітер та Едмунд роздивлялися лицарські обладунки та міркували, чи змогли б вони розібрати їх на частини. Коли до кімнати влетіли дівчата і закричали: «Стережіться, сюди йде Макріді разом із цілою бандою!» «Ану, мерщій!» – скомандував Пітер, і всі четверо дременули крізь двері у дальньому кінці кімнати.
Але, потрапивши до зеленої кімнати й далі до бібліотеки, вони зненацька почули голоси попереду та зрозуміли, що місіс Макріді веде групу туристів чорними сходами, а не парадними, як вони гадали. І чи то дітям геть пішли обертом голови, чи то місіс Макріді прагнула їх упіймати, чи то якась магія раптом ожила в цьому будинку і повела їх прямо до Нарнії. Але Пітерові, Сьюзан, Едмундові та Люсі здалося, ніби їх звідусіль переслідують. Чорти б ухопили цих туристів! О, посидьмо в кімнаті з шафою, поки вони пройдуть. Туди, напевне, ніхто не піде, сказала Сьюзан. Але щойно вони вскочили до кімнати, як знову почули голоси в коридорі. Тоді хтось смикав двері, й усі побачили, як повертається клямка. Швидко! Прошепів Пітер. Однаково вже бігти нікуди. І смикнув дверцята шафи. Усі четверо запхалися досередини й посідали на долівці, відсапуючись. Пітер причинив дверцята, бо, ясна річ, добре пам'ятав, що ніколи-ніколи не варто зачинятися у шафі. Продовження буде.